Привіт, друзі! Сьогодні я на роботі і у мене таке замовлення. Дивіться, мені принесли ось стільки джинсів. Це одна господиня хоче, щоб я її пошила велику сумку для подорожей і сумку господарську для продуктів. А також вона замовила із джинсів ось цей фартух. Дивіться, він у мене вже получився, були чорні і малінові джинси. Я вже показувала в шорстці цей фартушок. Це одної жіночки замовлення. І так, я накидала тут схемку сумки. Сумка буде для подорожей ось така. І ось така сумка буде для господар... господарчих потреб. І ми будемо шити зараз ці сумки. Я буду, ну, придумувати модель, як скласти це все, і потім результат я вам покажу. І так, друзі, привіт ще раз вам всім. Я вже зробила свої моделі сумок. Дивіться, оця здоровенна-здоровенна получилася сумка для подорожей. Тяжка, я туди наклала прям цілу шубу. У мене тут на роботі була, я поклала і кофти, всяке-всяке. І місця, місця ще є, багато-багато. Дивіться, модель така, ззаді сумочка ось така. Вона що спереді, що ззаді цікава. Ось така. Тут я лишила, на джинсах були у нас отакі бірочки, я лишила. Карманчик маленький для красоти. Це і так можна серветочки поставити. Є ось така штука, щоб на плече брати, дві ручки гарних. І також у нас є господарча сумочка в пару до цієї сумки великої. Можна їхати в подорож, туди продукти, туди вещі, і маленьку сумочку на плече, і ще рюкзачок якби. Вообще було б класно. Ну і отак от, дивіться, це зад сумочки. Світло погано. Це зад сумочки, отак от. Це вперед. На підкладці, внутрі є і там, і там кармани. Тут карман є на молнії всередині, є карман обичний, і ще по боках два кармана в великій сумці. Тут всередині є молнія і є карман для мобілки. І також наш фартух, той, що я показувала, іде до нашої господині додому. І залишилося двоє джинсів, тих, що вона казала, я її вертаю назад. Ця сумка стоїть чотириста гривень, ця сумка стоїть двісті п'ятдесят гривень і фартушок стоїть двісті гривень. Друзі, замовляйте такі речі, не викидайте старі джинси, старі куртки кожані, адже воно все може бути в биту нам ще служити і служити. Заходьте на канал, підписуйтеся. Дякую вам за перегляди, будьте щасливі та здорові. Пока-пока всім!